В Чернігові мешканці приватного сектору на вулиці Шевченка паралізували рух транспорту майже на десять хвилин. На магістральну вулицю вийшли і дорослі, і малі.
Величезний автомобільний затор з одного боку і такий же з іншого. Люди просто ходять по пішохідному переходу. В такий метод протестують проти забудови заправки біля своїх осель.
Автомобілі об'їжджали людей по тротуару та зеленій зоні, а дехто намагався навіть проїхати через натовп.
Якщо влада не зверне увагу на наші протести і все-таки продовжить будувати А З С, ми перекриємо дорогу по-справжньому і зупинимо весь транспорт. Причому перекриємо в такому місці, де об'їхати нас буде неможливо.
Пока не перестанут строить эту заправку, она здесь не нужна. Их тут три штуки за выездом в городе есть. Здесь она точно не нужна.
Чернігівка Лідія Ліневич ретельно вимірює відстань від власного господарства до паркану, який за ніч виріс прямо перед її двором.
Я от тут живу, у мене скільки метрів? От давайте поміряємо. Не проїхати ні машині, ні скорій. У мене маленьке дитя. Воно часто боліє, скора і я больна. От скільки? сім метрів.
На зеленій зоні в середмісті Чернігова перед приватними будинками роками гралися діти. Раніше чиновники заборонили прокласти тут центральну каналізацію до приватних будинків. Навіть парк посадити також не дозволили. Та одного ранку тут виріс височезний паркан.
У меня собака убежал. Ну так я его вечером звала, не пришел. Я в четыре часа вышла, давай звать собаку. Смотрю, уже забор тут загороженный.
Це ж так, як Чорнобиль. Його ж зробили, а не предвиділи на случай нещасного случая. А тут теж ж таке саме. А не дай Бог бабахне, так нам же ніхто не поможе.
Землю в оренду виділили одній з депутатів міської ради. Саме вона й розпочала будівництво.
Приезжает человек, который с нами приводит беседы и все это нам говорит, как делать.
Державна екологічна інспекція в Чернігівській області від автозаправки відхрещується. Мовляв, власних висновків робити не будуть. В інспекції архітектурно-будівельного контролю переконують, бачили лише декларацію на проведення підготовчих робіт. Самого проекту будівництва ще немає.
Буде проект, будуть, буде видаватися дозвіл, ми тоді включаємо план перевірок цей об'єкт. Бо там буде все і перевірятися.
Натомість генплан уже погодили міські архітектори. Автомобільну заправку з магазином продовольчих і непродовольчих товарів повинні розмістити щонайменше на сорок метрів від житлових будинків.
Відстань е, рахується від об'єк... від е, <clears throat> резервуарів до б- стін будівлі. Якщо це е, дитячі заклади або шк- школи, де- дитсадки, там рахується до, забо- до паркану е, закладу.
Це будівництво спеціалісти оцінюють аж за четвертим рівнем складності. Наразі його законність перевіряє прокуратура.